Якщо хтось чомусь думає, що війна закінчиться після зустрічі Трампа, вимушений розчарувати, не буде цього. Це не піцу замовити і не відмінити замовлення таксі. Треба бути реалістами і хоч іноді мислити тверезо, життя в рожевому світі та віра в шашлики ні до чого доброго не доводить. Ну, ви в курсі. Але перейдемо до суті або до питання, чи є усна чи письмова заява Трампа, нехай навіть із Путіним, фактом того, що війна завершиться. Правильна відповідь – ні, це громадяни інших країн, вони можуть заявляти що завгодно, у нас же своя конституція, крапка. Тому щоб вони там не заявили, це не є обов'язковим для виконання, тим більше в контексті територіальної цілісності України. Якщо навіть на секунду уявити, що обмін територіями буде, то в обмін на що? На новий папір, який не коштує нічого. Тому дихаємо спокійніше і слідкуємо за розвитком подій без емоцій, хай заявляють, кажуть і так далі. Нам своє робити і не зупинятися. Далі. На хвилину уявімо, що таки підписали мир, перемир'я і так далі. Що відбувається далі з Ерефії, те, що в нас буде відбуватися, лишимо за кадром. В Ерефії економіка заточена на війну. Людський ресурс заточений на війну. Купа соціальних виплат здохлим та недобитим окупантам. Державні замовлення на техніку, боєприпаси мають зменшитися, що дасть каскадний ефект. Зачепить усіх, починаючи від вугільної промисловості, закінчуючи металургами та електрикою, логістикою і тому подібне. Куди підуть працювати ті, кого звільнять з підприємств, які працювали понаднормово? Куди підуть ті, хто прийдуть з фронту, москалі, тобто, чи створить їм Ерефія робочі місця? Отож, давайте без ілюзій, ніхто в Ерефії ніяких робочих місць цим героям створювати не буде. Частину викинуть на вулицю з медалями і без перспектив. Частину перекинуть у всякі добровольчі формування для роботи по Африці, Сирії чи на нові фронти, коли Кремль придумає наступну авантюру. А ще частина агресивного бидла з бойовим досвідом та імперськими амбіціями залишиться в країні. Той же сценарій, що і зараз наші мальчики в отпуске. Вибухове зростання кількості тяжких злочинів, бандитизму, наркоти, вбивств, зґвалтувань, бо інша модель поведінки в цих людей просто відсутня. Економіка, яка 3 роки жила на військовому адреналіні, почне задихатися без державних замовлень. Шахтарі і металурги підуть у безоплатні відпустки. Заводи, які клепали снаряди і броню, простоювати не можуть, а значить, почнуться масові скорочення. І тут найцікавіше те, що в Путіна немає плану «Б».
Його план А – вічна війна, а мир, навіть умовний для Кремля, це початок внутрішньої дестабілізації, бо десятки мільйонів людей, яких роками тримали на гольці військової економіки, раптом зрозуміють, що їм не платять, що їх кредити нікому не цікаві, а всі ці пільги ветеранів – лише папірці з печаткою. І тоді Ерефія отримає те, що так довго відкладала – соціальний вибух. Не революцію, до революції там далеко, але хаотичний, некерований вибух насильства і злочинності, який не зможе загасити навіть Росгвардія. На фоні цього паралельно почнеться розвал інфраструктури, дефіцит бюджету і новий виток еміграції тих, хто ще здатен виїхати. Поки що. Абсолютно марно плекати надію, що Ерефія візьметься після війни за відбудову окупованих чи за благополуччя власного бидла. В російському суспільстві найближчих років не народиться ні видатний конструктор, ні винахідник. Не з'явиться на Росії медичний препарат проти раку чи технології, за якими світ вишикується в чергу. Вся енергія Московщини в кращому разі піде на перерозподіл тіньових потоків, переділ власності і внутрішнє гноблення тих, хто не вірить у великую страну. В гіршому – на пошук нового ворога, щоб знову розкрутити воєнний маховик. І неважливо, буде це Казахстан, Литва, Латвія, Естонія чи знову Україна, в Кремля немає іншого інструменту утримання влади, крім війни. Відсутність науково-технічного прогресу там вже давно перетворилася з випадковості на системну політику. Талановиті їдуть, інститути йдуть у небуття, а залишки інтелектуальних кадрів догнивають у закритих КБ під замовлення чергової передільки радянських чи китайських розробок. У такій системі ніхто не інвестує в майбутнє, бо єдине, що дає швидкий політичний результат, це війна і репресії. Тому навіть якщо завтра умовний мир настане, це не буде періодом відбудови чи цивілізаційного зростання Ерефії. Це буде затяжне гниття, змішане з точковими вибухами насильства, криміналу і міжрегіональних конфліктів. І саме в цьому болоті Кремль буде вимушений балансувати, періодично підкидаючи своєму населенню нову маленькую побєдную війну, щоб хоч якось утримати бидло маси від питань. Почему, если мы всех победили, мы все равно живем хуже? Для нас із вами і для всього цивілізованого світу, якщо чесно, це означає лише одне – жодні зустрічі в Алясці, Гваделупі, Гондурасі, домовленості, меморандуми тощо не здатні змінити природу держави, яка вибудувала себе на агресії. Ерефія не може жити без зовнішнього ворога. Завжди має бути той, через кого в них усе погано у москалів.
Сьогодні це Україна та Америка, а завтра може стати Польща, Монголія чи Білорусь. І поки в Кремлі знову розставлятимуть мапи на столах, шукаючи кого б і що освободить, на самій Росії тріщатиме по швах усе, що вони роками латали пропагандою. Регіони, які зараз лише злегка бурчать про нестачу грошей, після зупинки військових вливань почнуть відверто саботувати центр. Кавказ, Далекий Схід, Сибір, кожен зі своїм набором претензій і особливим шляхом. Військові заводи, які лишилися без замовлень, перетворяться на руїни, а колишні робітники – на озлоблених безробітних, яких кинули. Рівень криміналу злетить настільки, що навіть офіційна статистика, яку на Росії дуже люблять коригувати під зручні цифри, не зможе цього приховати. Росгвардія, ФСБ та поліція замість того, щоб ловити диверсантів, американських шпіонів і тому подібне, будуть змушені вбивати власних героїв. І все це відбуватиметься на фоні дефіциту бюджету, падіння рубля плюс нових хвиль еміграції всіх, хто ще має мозок, документи для виїзду та право звалити з дурки. У такій ситуації будь-яка мирна угода з Ерефією – це не гарантія тиші, а відстрочка перед наступною агресією. Тому що ця держава не може існувати без війни, вона сама собі постійно її вигадує, щоб виправдовувати нездатність побудувати економіку і утримувати владу. Згадайте Асланбека Дудаєва з Суркова, який чітко копіює нацистську риторику щодо жизненного пространства. Та империя должна расширяться. Ви дійсно вірите в те, що ідеологи Кремля змінять думку щодо України та знищення українців? Будьмо відвертими, вони навіть не приховують, що не змінять. Бо це ніщо інше, як офіційна доктрина існування держави, яку вклали в голови росіянам, від школяра до генерала. Расширяться, возвращать исторические земли, денацифицировать. Все це імперське гівно глибоко вшите в їх політичний і генетичний код, як колись у нацистів було Лебенсраум і чистота раси. Сурков, Дугін, Примаков молодший та інші кремлівські методологи десятиліттями відточували вищезгадану концепцію. Їхні тези про «руський мир» не передбачають мирного співіснування з Україною. В ньому Україна взагалі не розглядається як суб'єкт, лише як територія, яка тимчасово не контролюється. Найпаскудніше те, що частина світу досі наївно вірить, що можна домовитися. Ні, не можна, змія завжди вкусить, бо це природа змії. Питання не в тому, чи москалі змінять думку, а в тому, чи готові ми прийняти очевидне: Росія в сучасному вигляді не припинить воювати, доки її не позбавити можливості це робити. Військово, економічно, політично, ідеологічно. Все інше від лукавого, Трамп цього не змінить. Світу потрібен Рейган та Сполучені Штати Європи, сильна Європа.
Жити в світі ілюзій можна, але це нічого не змінить. Змія завжди готова вжалити і зробить це за першої нагоди. Дякую за увагу. Кінець. Автор ФашикДонецький, адаптовано Петренко Андрій. Дякую вам за вашу увагу.